Це найжорстокіші зради в історії кіберспорту. Zeus довгі роки був серцем NAVI, але у шістнадцятому році його замінили на перспективного s1mple. Команда вирішила, що капітан вже не тягне. Zeus перейшов у Gambit, де виграв мейджор, а NAVI спіткали невдачі. Stavn і jabbi обіцяли команді Heroic підписати нові контракти, але поставили ультиматум. Команду має покинути cadian. Клуб виконав умови, а гравці – ні. Вони таємно перейшли до конкурента в Astralis. Команда Fnatic по Dota два святкувала вихід на престижний турнір та організували святкову вечерю. Але для гравця Ohaiyo все закінчилось жорстко. Прямо під час вечері йому повідомили про кік. Це було підступно. n0tail та Fly були справжніми братами, пройшовши багато взлетів та падінь. Але у скрутний момент Fly кинув друга та перейшов до головного конкурента. n0tail зібрав новий склад та двічі став чемпіоном світу, а Fly залишився без трофеїв.